Ну що, любі друзі, тоді настав сьогодні перший матч одна четверта Євро двадцять двадцять чотири, Іспанія проти Германії. Це буде сама жорсточайша заруба, це самий цікавий матч. І знаєте, що мене радує? Те, що це я подивлюся цей матч, бо тому що мене якраз вмикають світла о дев'ятнадцять нуль нуль. Це дуже круто, бо тому що це сочний, самий, самий, навірно, топовий матч. Це, цей матч буде топовий, топовіший, ніж фінал. По грі не знаю, от по тому, хто грає, це матч фінала. У фіналі буде одна команда сильна, друга команда слабка. Але в фіналі буде Германія тире Нідерланди. Я за Германію і сьогодні за Германію, тому let's go. По статкам ми бачимо, що іспанці, звісно ж, трошки слабші від германців, від німців, але Іспанія теж сильна. Максимально сильний слаб, і, що Іспанія ж сильна, що Германія сильна, ну мої, е, як кажуть, вкусові нрави дають більше, більше за німців. От хоч як, як не вбий, більше за німців. Ну що, ось і стартовий свисток з секунди на секунду, і німці розпочинають цей матч. Давайте нагадаю вам, що Іспанія єдина збірна, яка вийшла з групи з дев'ятьма очками. Це перше, і в одній восьмій вони виграли Францу... е, грузинів з рахунком чотири один, хоча пропустили первими. Німці вийшли також з першого місця, але набрали шість очей. Боже. Якщо вони виграли першу гру, вони виграли другу. Німці набрали сім очей, сорян. сім очей набрали німці. І в одній восьмій вони виграли в данців. Данію. Карвахаль. Іспанія атакує, тут є Ла, Ламін Ямаль, до речі, його додали, бо тому що коли цей режим появився в еф сі двадцять чотири на самому початку, його не було. Там грав Ферран Торрес, либо Оярзабал. Фабіан, Родрі, Родрі, який непоганий дальній удар забив грузинам. Вільямс, Ніко Вільямс, який якого хотіли підписати Челсі, а він потребував за зарплату в триста кусков. Дядя, ти там вообще берега не попутав, ні? Які триста кусков? Ти не дуже багато хочеш, тобі треба трошки думати про те, як ти молодий пацан, в тебе бабки є, куди більше? Тобі треба... Ніко Вільямс може дати фінес, він вміє бити фінеси. Але дивіться, як німці захищаються, і все. І Вірц, Вірц, Мідлос Дерт. Це, конечно, фамілія у нього страшна піпець. <laughs> Так, що ми маємо? Ми маємо те, що за сімнадцять хвилин атакує більше Іспанія. Німці поки сидять в захисті Альваро Мората. От якось іспанці почали занадто впевнено. Але як, атакують, атакують, але довести до якогось там жорсткого стопроцентного моменту, ні, дивіться, як пресингує Ніко Вільямс.
Як на мене, цьому пацанчику треба трошки не про бабки думати. Він і так уже багатий мільйонер, мільярдер, йопти. Ну, мільярдер, звісно, ні, ну мільйонер це сто відсотків. Йому треба трошки думати, він молодий, йому треба, щоб його кар'єра не пішла після того Челсі в, в дно, а щоб вона навпаки виросла. А там, якщо він буде рости, то в Челсі підпише з ним контракт на більшу запеху і все бачики бамбоні. Якщо він перейде в Челсі, опять-таки. Вірц, Хаверц, атакують німці, Хаверц, Хаверц, Крос, Вірц, подача буде? Буде один в один проходити. Але там Дані, Карвахаль, опитний іспанець. Забрали м'яч. Ой, Альваро Мората, каже, розвернувся, йому треба давати на Яміля Ламаля, але він дав на Ніко Вільямса. Ніко Вільямс там, сам забігає Кукурелья, але німці захищаються дуже добре. Гюндоган. Гюндоган дає на Андріча. Гюндоган можна давати на Хаверца, він дає на, Мус... на Мусіалу, що ж не дам? Пожалів? Ні, то Мусіала забігав, а Хаверц був ззаді. Сорян. Альваро Мората, Ніко Вільямс, Родрі. Там Ламін Ямаль, він чересчур забіг уже. Альваро Мората, Альваро Мората фінтить. І потеряє. Ох, ёпта, Альваро Мората знову забирає. Він теряє і забирає. Та! Що тут нім- німці кіпіші? Він Ніко Вільямс, це гол. Це гол, да. Це читаємо, хто грає в F C двадцять чотири, ти бачиш, як такі удари не беруться ні в кар'єрках, ні в Ultimate Team, в більшості варіантів це гол. Ну, це скриптова хрень. Скриптова дичь. Є в определенні моменти, є определенні зонки в F C двадцять чотири, в яких ти тупо б'єш, і там воротар абсолютно не ловить. Да, буває чудо, але в такій зоні це стопроцентний гол. В будь-який кут, куди він би не вдарив, був би гол. Іспанія виграє один нуль в німців. Ніко Вільямс. У нього що така, ну, у нього тут прическа трошки інша, а у нього такий ананасик на голові. <laughs> Ніко Вільямс, до речі, у нього є брат, вони грають за Атлетіко Більбао вдвоєм, але його брат виступає за збірну Гани, а цей пацанчик хотів, е, має трошки більше его і хоче щось здобути в цьому світі. І виступає за збірну Іспанії. Ну, в принципі, я теж можна зрозуміти. Збірна Гани, африканська команда, яка, яка успіха особо не достигне ніколи, бо тому що там трошки з цим тяжковато. Дивіться, яка подача на Вірца, Юліан Вірц, Юліан Вірц проходить, але зміщається до кута. Да, німці що-то слабовато розпочали. Кіміх, Кіміх. Ну, там Кукуреля, як же там Кукуреля? Кукуреля, до речі... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як зараз було опасно. Унай Сімон. Що робить Унай Сімон? Кукуреля непогано, непро-, непогано проводиться є. Дивіться, який подача на, на Ламіну Ямаля від Петрі, але там та, ну, та, конечно, корпусом з-, збриває. Базар вокзал. Перед там закінчується, іспанці виграють один нуль. До мене, до речі, несподівано. Несподівано в тому, що іспанці прям жорстко, пр-, за, грубо говоря, задушили на матчі німців. Німці що-то розтірялися, щось з тактикою. В другому таймі треба міняти німцям тактику, схему, задачі, бо тому що щось діло пахне не дуже гарно. Ніко Вільямс, тридцять п'ята хвилина, другий тайм розпочався. Фабіан, Педрі.
Що не, тут, от зараз я прям бачу, що не, не працює, не працює схема, не працює тактика в німців. І іспанці цим пользуються. Іспанці грають через центр. В принципі, логічно. Там є Педрі, там є Фабіан, там є е, Родрі. Альваро Мората не вийшло Альваро Морати. Німці все грають через фланг, але через фланг в них особо й не виходить. Не пішла. О, як Тоні Крос зараз запресингував. Тоні Крос. Тоні Крос можна переводити на Мусіалу. Не дає на Мусіалу. Гюндоган. Хаверц. Вірц. Атака збірної Німеччини. Ну, в реал лайфі буде зовсім інша гра, я не думаю, що плюс-мінус таке. Не буде, я не думаю, що буде повна домінація. Ну, зараз, звісно, не повна домінація, а на відсотків вісімдесят домінація збірної Іспанії. Заміна відразу. Меріно замість Руїс, це центр поля, якщо не помиляюсь. Руїс виходить, Фабіан Руїс виходить, а Меріно виходить. Меріно грає Реал Сосьєдад, ем, Фабіо Руїс грає в П С Ж. Це заміна центра поля. Тут прям Іспанія домінує, в реал лайфі такого не буде, тому що Германія грає в контрпресінг, дуже жорсткий пресінг грає, грають німці. Нагельсман топовий, топовий тренер, не знаю, для чого вони його увольняли з Баварії, но то проблеми були в Баварії. Бачите, німці зараз прям, ну зараз, звісно, душать іспанців, Іспанія присіла. Дальній удар від Юліана Вірца, але у нас Сімон на місці Кукуреля. Кукуреля, який непоганий сезон, сезон, непогано євро проводить, мені подобається, як він грає, мені подобається, як він забігає на зонку ЛФА, а потім зміщується в центр поля і тим самим він дає, як то кажуть, командний, командну домінацію. Тобто гравців в Іспанії є ще більше. Це прикольно. Дані Карвахаль, Дані Карвахаль дає на Педрі, Педрі фінти, дає на Ламіна Ямаля, Ламін Ямаль на флангі, нема куди, там його сразу з'їдають, Карвахаль, Карвахаль, Карвахаль! Що робить Дані Карвахаль? Педрі, була подача, не була подача, дається на Ламіна Ямаля, знову Карвахаль, дивіться, сразу. Як ж вони тримають, і Родрі дальній удар. Родрі вміє без далека, Родрі, з Родрі удар непоганий, всі ми знаємо. Він проти грузинів забив, всі ми бачили минулорічний фінал Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті Інтер, там де забив Родрі. Кіміх. Атака німці буде? сімдесят друга хвилина. Німці, давайте зберіться, я на вас ставки ставлю, йопте, а ви цей. Ну, опять-таки, це F C двадцять чотири, тут в реал лайфі у вас зовсім інша гра. Це чисто таке буде порівняння, порівняння того, що є зараз, того, що буде о дев'ятнадцять нуль нуль.
Альваро Мората. Педрі, Педрі, ну це буде зараз голос, другий голос Меріно. Е, Рюдігер, непогано. Е, походу зараз буде другий голос від іспанців. Меріно пресингує, забирає. Ніко Вільямс фінтить. Дає на Кукурелю, Кукуреля, Кукуреля дає на Родрі, Родрі. Родрі на Альваро Мората, Ніко Вільямс, Ананасік. Ох, як він пройшов Рюдігера, йоли пали, вот это поворот. Педрі, Педрі б'є, а там його там, ну, блокують дуже жорстко. До речі, на цьому євро за німців грає на плюс В Нойер. В Тер Штеген прям шансів не дають. Все-таки Нагельсман дає більше вірить в Нойера. Так, Ямаль уходить, виходить Оярзабал, а там виходить Сане замість Мусіали. Сане теж мало грає. Мало грає. І бачите, як Пеп, Пепка був правий, коли він продав його баварцям з Манчестер Сіті. Значить, він відчував. Ну, як на мене, Сане просто не розкрився до кінця в Баварії. Побачимо, що буде при новому тренері. Сане не може розкритися, в нього не виходить. Це зам... Ну як, не... останній сезон плюс-мінус непогано провів Сане. Ой, яка подача. Хаверц. Хаверц, це, до речі, Ф Р В. вісімдесят шоста хвилина. Ну, тут, тут один нуль. Цікаво, як буде в Real Life. В Real Life, я думаю, буде рахунок два один. Надіюсь на користь, е, на користь Германії. Ну, якщо Германія, звісно ж, не дай Бог програє, тут нічого такого не буде. Ну, я думаю, що Германія забере даний матч. Забере одну другу, одну четверту, потім забере одну другу, і потім забере фіналочку. Но в F C двадцять чотири ми бачимо інше. Родрі, одну хвилину вже дограли, тут вже додано, Кіміх вибиває і кутового не буде. Тому якось так. Ага, дивіться, тут ще навіть заміна буде. <laughs> Ніко Вільямс виходить, виходить Дані Ольмо. <laughs> Це прикольно. Кутовий дає, я думаю, не дає, він так показував, наче все вже. джі джі. Ще одна атака буде від іспанців. Педрі, Оярзабал. Родрі можна бити, не б'є. Там офсайд. Нема офсайда, і Альваро Мората робить рахунок два нуль. Отак, чотири хвилини пройшло, хоча додавало одну. Альваро Мората. Уви, якби він був трошки молодший, він би міг би догнати Кріщано по гонці бомбардирів на Євро. Унай Симон довольний, Іспанія довольна, але це тільки в F C двадцять чотири. Там вроді би свисток вже був, бо тому що болельщики, вболівальники вже радіють. А, ні, свистка не було, я зрозумів. Ну ви подивіться, тут чітко. Тут Родрі можна було бити, він дав. Тут, тут який пас дав Меріно? Який же ж пас дав Меріно? На Альваро Мората, і там не було офсайда, його всі прозівали. І тут, ну там без шансів було для Нойера. два нуль, Іспанія виграла в F C двадцять чотири, але ми побачимо, який буде сьогодні рахунок о дев'ятнадцять нуль нуль по київському часу. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, вам цей відосик був понравився. Пишіть коментарі, хто ваш любимчик, хто, яка ваша, яка збірна осталася з тих, хто вам симпатизує. Моя — це збірна Германії. До зустрічі.